Handmade.
Привіт усім! З вами програма Handmade. І як завжди, з вами ваші ведучі Андрій.
Андрій і Лена. От, сьогодні у нас ми порилися в гаражі, коротше, знайшли ми ой, купу хламу, реально купу хламу.
Купу хламу.
Навіть стару Ленину колекцію кіндерів.
Тут не вся. <laughs>
Тобі більше купляли шоколадних яєчок, да?
Ну, мені дідусь постійно дарував кіндери.
От, ну, менше з тим. Будемо ми робити сьогодні дитячий торшер.
Так, ми вирішили зібрати все, що весь непотріб, подивились на нього і вирішили, що з того може вийти щось дуже таке прилічне, як то кажуть. Ми подивимося, що з того вийде. Насправді це експеримент чистої води, і все, що буде сьогодні відбуватися, ми будемо самі вигадувати по ходу справи, що ми будемо робити далі. Тому спостерігайте, я думаю, що сподіваюся.
Тому у нас ціла купа силіконового клею.
<laughs> Все, що не буде <laughs> триматися своїми силами, ми будемо чіпляти на силікон. Власне, спостерігайте і думаю, що сподіваюся на те, що все буде цікаво. Нам знадобиться.
Давай не будемо розповідати, що нам знадобиться. Ну, давай, перш за все, основне це буде плафон.
Ну, хоча б таке основне. Давай основне. Так.
От, ми його відкладемо в сторону.
У нас є ось така фіговіна.
Це від туалетного.
Ну, не від туалетного, то це від плівки.
Да, від паперових. Від плівки.
Від плівки, фольги або від рушників паперових. Але велика така, досить таки міцна, ось така туба залишилась. Чому б не використати? У нас...
Ну, далі ж можна ще сказати різні клеї. У нас сьогодні вперше буде в програмі використовуватися епоксидний клей.
О!
Да.
Так, у нас колекція кіндерів для прикрас.
Добавимо міцності. Ну і далі лампочка, шнурок і
Різноманітні залізяки,
хлам.
<laughs> різноманітні залізяки з нашого гаража. Я так розумію, що ми для основи візьмемо ось таку коробочку.
Ми спробуємо взяти її за основу.
Подумаємо. Ну, будемо експериментувати, знову ж таки, але у нас є така коробочка від дисків невелика. Подивимось, може вона нам сьогодні знадобиться. Я так думаю, що треба починати якось це.
Давай якось з горем пополам будемо починати.
Так, ну що, нашу авантюру ми розпочнемо з того, що, напевно, спочатку скрутимо електрику. Ну, у всякому випадку тут зрозуміло, що робити.
Да.
<laughs>
Да, ми беремо плафон.
Плафон. Патрон.
Той патрон, плафон.
Так, розпочнемо ми з того, що ми зробимо основу, напевно, чи як?
Ні, ми почнемо з електрики.
З електрики.
От. Але перед цим, для того, щоб ми не відрізали нашу вилку, ми шнур протягнемо знизу.
Угу. Одразу через основу.
Да. Спочатку просто ми проведемо шнур.
Угу.
Відповідай за позитив.
Ну, ти розумієш, позитив іноді буває, <laughs> хоча б у тому, що я нічого не знаю, <laughs> і починаю ліпити якісь незрозумілі ідеї.
Я тобі знаєш, що довірю?
Що?
Якщо в мене раптом все вийде,
У тебе все вийде, Андрюш, я в тебе вірю.
ну, раптом вийде все, то я тобі дам, будеш клеїти кіндери. Електрику підключаю, що я роблю?
От ці дротики ти до чого під'єднуєш зараз?
Ну, звичайно, підключається патрон. Скільки ми раз уже в програмах підключали патрони?
У нас інші патрони були.
Ну, це такий самий, тільки маленький. Аналогічний маленький патрон.
Лена все одно індієць в електриці, все одно нічого не зрозуміла.
Ми під'єднали наші дроти до патрона.
Так.
Тепер патрон збираємо докупи і отримуємо ковісюльку.
Докупи. А що це і до цієї вісюльки має бути потім прикручена вже сама лампочка? Ну, буде так. Ми зрозуміли, яким чином ми будемо працювати. Ну, здається, що зрозуміли.
Знаєш, як раптом буває, там щось збираєш і забуваєш якусь фігню продіти. Отак у нас вийшло. Ми забули продіти, власне, тримач з нашого плафону. Тобто оцю скобу, бабочка.
Метелик. Бабочка.
І отут у нас буде заглушка.
Так.
Отака. І в ньому буде патрон.
Так. А ця заглушка нам потрібна, щоб воно все трималося купу, нікуди не впало вже в сам плафон, так?
Да. І тут пропустимо.
Угу.
Але щоб пропустити, під'єднати наш патрон до нашої цієї заглушки, нам треба трішки розсверлити отвір.
Угу. Тобто ми беремо ось цей металевий хромований
Да.
круглик від зливу. Тепер ми будемо під'єднувати.
Робимо те, що ми зробили до цього.
Угу. Тепер збираємо патрон докупи. Зате у нас є вже основа і є у нас сама верхушечка.
Хто тебе за язик тягнув?
І так.
У нас була знову маленьке ЧП, ми забули продіти тубус.
Значить так, поки Андрюша у нас знову скручує патрон, <laughs> вам трошки розкажу, що у нас тут відбувається. Ми взяли шнур, вже готовий, з готовою вилкою, під'єднали його, ну, прилаштували до основи, присверливши дві дірочки збоку, щоб у нас виходила вилка нормально, і шнурок. Потім ми продіваємо на шнурок тубу, і вже потім зверху ми тут майструємо наш вершечок, наше кріплення, власне, для плафона і для лампи.
Давай покажемо глядачам просто конструкцію, да? Ось так у нас вийшло. Наприклад, от ми взяли патрон, знизу на нього ми поставили метелик, потім поставили від зливу,
Метелик. Угу.
І тут уже розширювач іде, з якого піде у нас штирь, який буде тримати і скручувати все докупи.
Штиль. Штиль нам всю конструкцію взагалі.
Да.
Тобто, загалом у нас ось цей штиль, це у нас стержень, основа, на якій все буде тримати.
Внутрішня, да, яка буде все тримати. Угу.
Зрозуміло.
Все, далі нам потрібно закріпити стержень
Наш стержень усередину сюди.
всередину, да, щоб він не пошкодив дроти, ми його трішки зріжемо.
Угу. Ізоляцію, щоб не пошкодило. Бо якщо воно пошкодить ізоляцію, то може бути ЧП, фієрверк.
Фейерверк.
У нас зараз дуже важлива задача спилити якусь частину нашого стержня. Оскільки ці звуки <laughs> не дуже сподобаються вашим вухам, то ми вам пропонуємо поки що подивитися наш перший сюжет.
Handmade.
Психологи вважають, що дитинство впливає на все подальше життя. Може бути, саме тому батьки неусвідомлено прагнуть створити для своїх дітей найкращі умови для розвитку. І дитяча кімната, в якій дитина спить, грає, робить уроки, повинна бути комфортною для неї. Штучне освітлення дитячої кімнати організовується за правилами, застосовними і для дорослих, з однією лише різницею. Обираючи світильники для дитячої кімнати, цими правилами нехтувати не можна. Правильне штучне освітлення має бути досить яскравим, без різких переходів від світла до тіні, що шкідливо для очей. Необхідно уникати великої яскравості і блиску поверхонь. Для цього необхідне м'яке розсіяне світло, відбите від стелі. Стельова дитяча люстра, що дає найбільш сприятливе для очей світло, повинна бути з матового скла. Воно не створює додаткових відблисків. Оптимальний великий плаский плафон з несильною матовою лампою в центрі стелі. Не підійдуть для дитячої люстри з кришталю, люстри з ажурного скла. Вони дають додаткові відблиски, що створює зайве навантаження для очей, і люстри, які дають прямі промені вниз. Дитячий люстра має випромінювати м'яке і рівномірне світло. Цього можна домогтися, розподіливши джерела світла по всій кімнаті, наприклад, за допомогою підвісної стелі з точковими галогенними лампочками, що дають яскраве світло, не засліплюючи. Необхідний у дитячий і нічник або бра в головах ліжечка. Він допоможе і малюкові, і батькам. Дитина не буде боятися засинати, а батьки в разі потреби зможуть орієнтуватися в дитячій, не вмикаючи світло. Дитяча особлива кімната. Все в ній росте разом з її маленьким господарем. Для найменших необхідний дитячий нічник з м'яким, ненав'язливим світлом. Яскраве світло може стривожити малюка. Мінімум для дошкільника – стельовий дитячий світильник і дитячий нічник біля ліжечка. Вони можуть бути виконані у формі іграшки або казкового героя. Дитина підростає і необхідно передбачити, щоб добре висвітлювалися і зона ігор, і робоча зона, де дитина за столом малює, пише, ліпить. Потреби підлітка у висвітленні практично не зміняться. Це стельова люстра, світло в робочій зоні і світильник біля ліжка.
Made.
Друзі наші, ми вам рекомендуємо не повторювати наших помилок і заздалегідь продумувати все від початку до самого кінця. Оскільки у нас експеримент, то ви самі бачите, ми тут робимо все по черзі.
По якій черзі?
По якій черзі? По дуже такій вигадливій черзі. Ми спочатку прилаштували тубу, але потім зрозуміли, що вона досить таки висока для нашого торшеру буде, тому ми відпилили частину туби уже в процесі. Вам ми рекомендуємо це зробити заздалегідь. Тому для початку зберіть усе хоча б так приблизно, зрозумієте, якої вам потрібно довжини що. Тепер ми будемо змішувати епоксидну.
Да. Отож, епоксидний клей, він складається з двох частин: з резини і затверджувача.
Розказуй. Угу. Угу. Затверджувач. А в якій пропорції воно все змішується? Один до одного чи як?
Якщо один до одного, то воно застине досить швидко.
Угу.
Якщо трішки менше, то якраз пару хвилин вистачить.
Затверджувач як? Так. А тепер дуже, дуже швидко це треба буде.
Ну, бажано не затягувати.
Заливаємо вже нашу суміш всередину. І тримаємо, поки воно не вистигне.
Да.
Скільки часу загалом може пройти для того, щоб воно вистигло? Ну так, приблизно.
Ну, в принципі, хвилини 2-3.
Так, у нас епоксидна смола застигла.
Да, ну, вона, в принципі, майже застигла, але нею вже можна працювати.
Угу. Нам тепер потрібно відносно розміру довжини нашої туби відрізати вже розмір нашого, власне, штиря.
Нам потрібно відпиляти штир.
Ти зараз це будеш знову робити болгаркою.
Да. У нас штир буде проходити через коробку, через ось цей отвір і ось цей отвір. Зараз ми тут просверлимо отвори.
Наскрізь? Розсверлимо. Угу.
Штир виходить тут, і з зовнішньої сторони ми його зажимаємо гайкою.
Угу.
Тому нам зараз потрібно його розсверлити.
Розсверлити для того, щоб зрозуміти довжину.
Проходить.
Справа в тому, що якщо ви не знали, то ось ці штирки, на яких тримаються диски, вони порожні. Тому розсверлити потрібно тільки вершечок, абсолютно спокійно, це дуже легко робиться.
І зараз ми знову приступаємо до
Робота з епоксидкою.
поклейки.
Ми будемо приклеювати зараз тубу до патрона, до цього кріплення.
Тубу до патрона. Угу.
Для того, щоб зробити нашу конструкцію трошечки тяжчою внизу, щоб її нікуди не хитало, вона стояла рівно і впевнено, ми взяли використані старі диски. Стоїть воно міцно, воно важке, нікуди не впаде. Я тримаю ти.
Да, тепер нам потрібно низ. Аналогічно, як ми вверх кріпили епоксидкою, так і низ.
Угу. Закріпити точно так же і низ.
Ну, давай, попробуємо зараз стягнути гайкою.
Handmade.
Давай нагадаємо нашим глядачам, що ми встигли зробити, що взагалі відбувалося.
Угу.
І собі самим теж нагадаємо. Ми закінчили нашу конструкцію. Основа у нас готова. Ми закріпили на постамент нашу тубу з усією електрикою,
Всередину для ваги додали дисків, щоб не перевертався наш торшер.
диски. Так, все це ми закріпили на епоксидну смолу.
Да, все навіть.
Тримається. Ми вже закріпили тут і метелик у нас є, і патрон у нас є, і ми закріпили металеву ось таку чашечку.
Ну, скажімо, ця чашечка у нас буде закривати всі лишні зайві отвори.
Отвори, так. І щоб все було гарно. Тепер нам залишилося прикрасити це все діло. Ми будемо закріплювати.
І нагадаємо, що внизу, знизу, ми це все стиснули гайкою.
Да, у нас є гайки. Так, для того, щоб воно не хиталося, ми рекомендуємо вам ще прикріпити ніжки. Зараз ми будемо закріплювати тут іграшки від Kinder-сюрпризів, для того, щоб наша конструкція виглядала ще симпатичнішою. Кріпити ми будемо на силіконовий клей термопістолетом, нашим улюбленим. Зараз він догрівається. І будемо кріпити. Кріпити ми будемо, починаючи від основи і вже до самого верху. Потім ми...
Беремо кіндери, які побільше, будемо ставити їх знизу, середні посередині і менші зверху.
Так, ті, що зменші. Так. Я так...
Получиться у нас така пірамідка.
Поки воно... Якщо у вас іграшка досить симпатична, і вона підходить і по розміру, і якось рельєфно буде виглядати симпатично, ви можете абсолютно... Але краска десь фарба вже потерлася, не зважайте на це, тому що ми все одно все будемо потім зафарбовувати в один колір. Так що страшного в цьому нічого нема. Ще невеличка рекомендація. Якщо у вас є іграшки, на яких залишки текстилю, якого залишилося, то ми вам рекомендуємо їх зняти. Вони будуть, по-перше, заважати.
Всю тканину здираємо.
Так, всю тканину ми забираємо, тому що, по-перше, воно буде заважати, по-друге, воно в результаті, коли все покриється фарбою, воно буде виглядати, ну, якось ніяк. Так, ну а поки у нас відбувається процес прикрашання, декорування, то вам ми пропонуємо подивитися наш наступний сюжет.
Handmade.
Епоксидний клей сьогодні є, мабуть, найпопулярнішим видом клею у технічних працівників і майстрів на всі руки. Його популярність обумовлена багатьма унікальними і універсальними якостями, безпекою та доступністю. Але при цьому епоксидний клей не є таким же старим і традиційним. Йому на сьогодні навіть сотні років не виповнилося. І багатьом навіть не зрозуміло, як люди раніше примудрялися щось конструювати без цього універсального клею. Основа для розробки безлічі популярних сьогодні клеїв була отримана у 1907 році. Взагалі, перші епоксидні смоли використовувалися у 1937 році у Сполучених Штатах Америки, а в 1938 році у Швейцарії стали відомі смоли на основі дифенілолпропану. Але тільки у 1940 році швейцарська фірма Кіба вперше почала випуск епоксидного клею Аральдо-1. Він і став першим зразком універсального клею для широкого промислового та побутового використання. Швидкий розвиток науки про синтетичні полімери дозволив не тільки урізноманітнити види клею, а й повніше вивчити закони адгезії, тобто зчеплення поверхонь, що допомагає сьогодні відкривати все більш досконалі способи склеювання найрізноманітніших матеріалів. На сьогоднішній день відомі численні варіанти епоксидних композицій, що працюють у широкому інтервалі температур, створюють високоміцні з'єднання і володіють тривалим терміном служби. Навіть з приходом на ринок багатьох більш потужних і стійких сполук, знаменита епоксидка нітрохи не розгубила своєї популярності. І сьогодні практично скрізь, де потрібно з'єднати вироби із найрізноманітніших твердих матеріалів, будь-який майстер на всі руки в першу чергу подумає про епоксидну смолу.
Handmade.
І так, ми наклеїли наші іграшки. Наклеїли ми їх більш-менш рівномірно, в залежності від вашого багатства цих іграшок, власне, можете собі розташовувати. Можете їх більш густо чіпляти на вашу майбутню лампу, можете менш густо, як вам більше подобається. Тепер ми зробили ще один маленький нюанс. Ми зробили ніжки, зробили їх із, власне, того ж самого силікону. Вони м'які, не будуть дряпати поверхню і досить таки простий спосіб зробити ці самі ніжки.
А ніжки як? Ви заливаєте просто кучку силікону, ви видавлюєте його гарячого, він трішки підстигає, ви формуєте з нього ніжки.
Пальцями.
І коли він вже майже пристив, ставите.
Угу. І воно все стоїть і не хитається. Все дуже просто.
І вже коли поставили, дочекайтеся, щоб силікон повністю висох.
Так, тепер нам залишилося зробити дві речі. Спочатку пофарбувати і зібрати все вже вкупу вже разом із плафоном. Фарбувати ми підемо на вулицю, адже фарба у нас аерозольна, вона трошечки неприємно пахне, ну і тим паче вона, ну, рекомендуємо вам на свіжому повітрі працювати з такою фарбою. Пішли?
Пішли.
У нас вийшла ось така основа нашої лампи. Навіть вже не основа, це майже готова лампа, майже готовий торшер. Нам залишилося сюди прикрутити лампочку і плафон.
Лампочку і поставити плафон. Давай.
Давай. <laughs> А мені подобається. Вмикай. А. Ну, ти знаєш, особисто я трошки в шоці, тому що неочікувано, <laughs> просто з непотребу всякого, у нас вийшла ось така прикольна штука. Ну, друзі, я не знаю, як вам, але нам дуже подобається. Воно ще трошки смердить, бо воно ще не висохло до кінця, але тим не менше, вже вона готова і нас це дуже і дуже тішить.
Згадаємо, як то було в початку програми. Нерви, психи, але в кінці вийшло кльово.
Вийшло дуже кльово. Що ж, ми вам бажаємо натхнення, ми вам бажаємо знайти купу всіляких ідей і їх втілити в життя. Якщо ж ви впустили хоча б щось із нашої програми, подивіться, як воно все починалося і з чого воно все починалося на нашому офіційному сайті handmade.mtrk.com.ua.
Ну і саме головне, не повторяйте наших помилок.
<laughs> Бережіть себе, дотримуйтесь охорони праці, правил безпеки, і все у вас складеться. Ну а ми з вами прощаємося до наступного тижня. До речі, не забувайте на нашому офіційному сайті залишати свої заявки на участь в нашій програмі, якщо ви майстер хендмейду, або ж залишати свої ідеї, які ми будемо обов'язково намагатись втілити в життя у нашій студії. З вами були ваші ведучі Андрій.
Андрій, Лена, до нових зустрічей!
Щасливо!